Вітаю, колеги! Якщо ви вчитель природничих дисциплін і перебуваєте у пошуку класного, сучасного, яскравого підручника з інтегрованого курсу «Пізнаємо природу» для своїх учнів та учениць, то ви потрапили на правильну сторінку. А якщо, крім того, ви ще й хочете мати для себе повноцінний навчально-методичний комплекс із різноманітними матеріалами, то я однозначно раджу вам додивитися це відео до кінця. Адже ми пропонуємо повний спектр матеріалів навчально-методичного комплексу, аби зробити процес підготовки до уроків змістовним, цікавим, простим, легким і приємним. Отже, до вашої уваги навчально-методичний комплекс з інтегрованого курсу «Пізнаємо природу» для шостого класу автора Джона Ендрю Біоса. Бажаю гарного перегляду! Мене звати Юлія Мандренко, я освітня консультантка бренду «Formula» видавництва «Лінгвіст». На екрані ви зараз бачите мої контакти, тож якщо у вас виникнуть будь-які питання стосовно наших видань, обов'язково звертайтеся до мене, я залюбки поспілкуюся із вами та дам відповіді на всі запитання, що вас хвилюють. Отож, підручник з інтегрованого курсу «Пізнаємо природу» автора Джона Ендрю Біоса для шостого класу – це адаптоване ліцензійне видання міжнародного видавництва Vector Math and Science та українського бренду «Formula», створеного видавництвом «Лінгвіст». Відповідає підручник модельній навчальній програмі «Пізнаємо природу» п'яті-шості класи, інтегрований курс для закладів загальної середньої освіти авторки Олени Бобкової. Ідея створення підручника полягає у залученні учнів до пізнання науки, а також розвитку пізнавального інтересу. Ну і, звісно ж, у формуванні ключових компетентностей на основі діяльнісного підходу. Адаптували підручник автори, вчителі практики, редактори, наукові консультанти з України та інших країн світу. Також при адаптації було враховано досвід кращих міжнародних освітніх практик для впровадження у новій українській школі. Для зручної навігації підручником впроваджена система умовних позначень, кожна із яких означає свою рубрику, як от ключові слова, нумо досліджувати, проблемні питання, цікавий факт, доведи свою думку тощо. Поговоримо про дизайн. Він направду сучасний та яскравий. Саме тому ваші учні та учениці із захопленням гортатимуть сторінки підручника і вивчатимуть інтегрований курс «Пізнаємо природу». Але разом з тим дизайн є лаконічним та цікавим, адже інформація подається невеличкими змістовними блоками, що робить її зрозумілою та зручною для сприйняття.
Ще одним цікавим елементом є наявність персонажів, героїв у нашому підручнику. Ці герої точно такі ж самі школярі, як і ваші учні й учениці, які триматимуть в руках цей підручник. Вони ростуть разом із учнями, роблять з ними відкриття, розширюють свій кругозір, дізнаються щось нове, цікаве, експериментують тощо. І, звісно ж, це не лише розвиватиме пізнавальний інтерес, а й сприятиме розвитку навичок рефлексії, емпатії тощо. На початку кожного розділу в підручнику Джона Ендрю Біоса ви знайдете перелік необхідних матеріалів для проведення дослідів та експериментів на уроках. Цей перелік необхідний не лише для вчителя, аби бути готовим до всього, що відбуватиметься на ваших уроках. Також це буде дуже зручно для учнів, які, наприклад, навчаються дистанційно вдома, тож вони також зможуть якісно підготуватися до досліджень та експериментів, які виконуватимуть під час уроку. Кожна нова тема починається із обов'язкової рубрики «Ключові слова». Це акцентуватиме увагу учнів та учениць на основних поняттях теми, яку вони вивчатимуть. Ще одна рубрика «Нумо досліджувати». Вона забезпечує впровадження діяльнісного підходу у наших виданнях. Ці дослідження можна виконувати групами або в парі, командами, або ж самостійно. Це забезпечує здобуття знань через дію замість отримання одразу готових рішень. Крім того, наявність цієї рубрики у кожному розділі забезпечує цікаві дослідження щоуроку. Ще одна рубрика «Проблемні питання». Вони спонукають учнів та учениць шукати рішення, шукати відповіді, спираючись на свій життєвий досвід, використовуючи інформацію, яку вони вже знають, або використовуючи інформацію, яку вони дізнались, прочитавши невеличкий текст. Ну, крім того, обговорення в класі сприяє налагодженню комунікації між учнями. Доведи свою думку – наступна рубрика у нашому підручнику. Діти вчаться шукати аргументи, розвивають свої мовленнєві компетентності, вчаться висловлювати власну думку, навіть якщо вона відмінна від думки решти однокласниць та однокласників. Також це сприяє розвитку критичного мислення як щодо почутого, так і щодо сказаного. Наступна рубрика «Цікавий факт». Вона дуже подобається школярам, адже вони не лише дізнаються щось цікавеньке, що, звісно ж, мотивує їх до подальшого вивчення теми, розвиває пізнавальний інтерес. Крім того, вони ще й починають згадувати якісь цікаві факти із цієї теми, які вони вже знають. Тому рубрика «Цікавий факт» перетворюється у дуже цікаве обговорення та захопливу дискусію щодо різноманітних цікавинок.
У кінці кожного розділу розміщені ментальні карти. Це наша пропозиція щодо структурування та узагальнення інформації. Використовуючи їх, учні й учениці зможуть самостійно відтворити вивчений матеріал. Тобто це той самий стислий конспект, але без величезних масивів тексту. Саме тому, використовуючи ментальну карту як опорний конспект, ваші школярі без проблем зможуть повторити, сформулювати або ж пригадати визначення або терміни, які вони вивчали протягом цієї теми. Завершальним етапом роботи над розділом є виконання STEM-проєктів. Це самостійна дослідна робота, виконуючи яку учні та учениці поглиблюють та закріплюють свої знання. Звісно ж, виконання проєктів сприяє формуванню ключових компетентностей. Важливим моментом також є те, що ми даємо три варіанти проєктів на вибір. Саме тому учні й учениці зможуть обрати той, яким їм найбільше до вподоби, відповідно, мотивація буде вищою, а отже і успішність виконання цього проєкту також буде збільшуватись. В кінці підручника розміщено термінологічний словничок. Там чітко, лаконічно і доступно вказані основні терміни і поняття, з якими учні та учениці познайомляться протягом вивчення курсу «Пізнаємо природу» у шостому класі. Навігація сторінками нашого підручника досить чітка та зрозуміла, адже кожна рубрика має свою позначку або ж назву, яка відображає її зміст. Підручник Джона Ендрю Біоса з інтегрованого курсу «Пізнаємо природу» для шостого класу має сім розділів. Їхні назви співпадають із програмою Олени Бобкової, як я вже говорила раніше. Перший розділ – досліджуємо об'єкти, явища та процеси. Розділ два – теплові явища, зміна агрегатних станів речовин. Розділ три – хімічні та фізичні явища, суміші, розчини. Четвертий розділ – світлові явища, розділ п'ять – сили, енергія, шостий розділ – електричні явища і розділ номер сім – уплив діяльності людини на природу. Як я вже говорила раніше, ми пропонуємо не лише підручник, а й цілий навчально-методичний комплекс до нього. Зараз я вам розповім більш детально, що ж входить до складу нашого ен ем ка з інтегрованого курсу «Пізнаємо природу» для шостого класу. Насамперед, звісно, це зошити. Вони не лише зроблять навчальний процес ще більш цікавим та захопливим, а й дозволять вашим учням та ученицям закріпити здобуті знання на практиці. Ми пропонуємо два типи зошитів. Перший – це робочий зошит. У ньому наведені поточні завдання до кожного уроку.
У STEM зошиті ми зібрали усі досліди, експерименти та дослідження. Тобто це така справжня скарбничка для юних дослідників природи, і тому цей зошит можна використати не лише на уроках «Пізнаємо природу», а й, наприклад, на гуртку з природодослідницької тематики або ж просто для позакласних занять. Також ми забезпечуємо для наших вчителів потужну методичну підтримку, а саме у вигляді консультацій від нас, освітніх консультанток, також різноманітних методичних івентів, як от семінари, маратони, вебінари тощо. Ну і, звісно ж, книга вчителя, про яку я розповім трошки згодом, а також орієнтовне календарно-тематичне планування, яке є абсолютно безкоштовним та доступне на нашому сайті. Що таке книга вчителя? Це просто магічне видання, яке містить у собі покроковий план-конспект до кожного уроку. Також там наведений перелік необхідного обладнання та матеріалів, що знадобиться для проведення уроку, і практичні поради такого плану, як от моменти, на яких слід звернути увагу, з чим у дітей досить часто виникають труднощі та проблеми. Також там знаходяться підсумкові запитання до кожної теми і відповідь до завдань із зошита. Календарно-тематичне планування відповідає модельній програмі «Пізнаємо природу» авторки Олени Бобкової, розраховане на дві години на тиждень, а також зовсім скоро буде доступним на нашому сайті абсолютно безкоштовно. Знайти матеріали інтернет-підтримки можна за ку ар-кодом, який розміщений у підручнику, як в електронному, так і в паперовому варіанті. Відсканувавши цей ку ар-код або перейшовши за посиланням, ви потрапляєте на сайт, на якому містяться усі необхідні матеріали. Таким чином, доступ до матеріалів інтернет-підтримки отримують усі, в кого в руках буде наш електронний або ж друкований підручник. Перейшовши за ку ар-кодом або посиланням, ви отримаєте доступ до усіх матеріалів, а отже можете їх завантажити, а потім і роздрукувати для себе. Що туди входить? Це аркуші для рубрик «Нумо досліджуємо» та проєкти, різноманітні додаткові матеріали, такі як роздаткові та інформаційні картки до уроків. Це дуже зручно і для вчителя, і для батьків, і для учнів, особливо дистанційної форми навчання, адже всі необхідні матеріали в будь-який момент часу у вас у вільному доступі. Ще одним компонентом нашого ен ем ка є презентації. Вони зроблять процес підготовки до уроків швидким та зручним, адже будуть повністю синхронізовані із нашими виданнями, зошитом, підручником тощо. Там будуть розміщені вбудовані завдання до уроків із різноманітних ресурсів. Саме тому ці презентації можна буде використати до уроків як онлайн, так і офлайн формату.
Отож, давайте створювати сучасну освіту разом. Адже з нами сучасно. Ми слідкуємо за усіма новинками у світі науки. З нами надійно. Ми враховуємо усі реалії сьогодення, аби зробити процес підготовки до уроків простим та якісним. І з нами натхненно, тому що Formula – це місце щасливих вчителів. Ми вміємо надихатися самі та прагнемо надихати і вас. І пам'ятайте, що обираючи підручник, ви обираєте вектор розвитку для своїх учнів та учениць. Тому я усім бажаю правильного вибору і гарного дня! Дякую за увагу!